Я вам розкажу одну історію зі свого життя, зі свого дитинства. Ця історія одна із ста причин, чого я в дві тисячі двадцятому році прийняв рішення йти шляхом мільйонера, будувати свій бізнес і в майбутньому стати успішною людиною, а не як всі інші люди, пахати на роботі п'ятдесят років, на зарплату, на дядю і в кінці життя нічого просто не мати. Я тоді малим був, навчався в третьому класі. Я пам'ятаю, це був початок зими. Це була неділя, а завтра понеділок мені в школу, виходить, йти. І випало дуже багато снігу, ну десь, може, по коліно снігу випало. Я достав зимні ботинки приготувати з вечора, щоб в понеділок вдягнути. І дивлюся на свої зимні ботинки, а там просто така дирка. Отпала подошва і немає в чому йти в школу в понеділок. І я підходжу до мами, показую ботинок і кажу: ма, дивись, у мене дирка отака протерлася, мені немає в чому завтра в школу йти вообще. А мама у мене пахала на двох роботах, щоб хоч якось вижити, щоб було за що їсти, хоч щось вдівати. І це був вечір, часов вісім вечора, неділя була. І мамі нічого не оставалося робити, як піти до сусідів і за тридцять вісім гривень купити полозимні, положіночі, полочоловічі сапожки, щоб мені було хоч в чому в понеділок завтра в школу йти. Я як зараз помню ці сапожки сірого кольору. Я помню, прийшов в школу, сижу за партою на останньому ряду, на гальорці, і мені кажуть: а в тебе це що, в тебе жіночі ботинки? Я говорю: ні, ти що? Це у тебе жіночі сапожки, це в тебе сапожки жіночі. Я говорю: ні, ти що, гониш? Це чоловічі, просто це така форма. А в душі мені наскільки больно було, наскільки я понімав, що це положіночі, полочоловічі сапожки, і що мені немає в чому ходити, я не можу вдягатися так, як другі мої однокласники вдягаються в дорогі речі, в класні. Звичайно, я недовго в них проходив в тих сапожках, може десь неділю, поки мама не отримала зарплату і не купила мені нормальні ботинки. Ось саме тому я вибрав шлях мільйонера, щоб такий випадок не трапився з моїм сином. Це я розповів одну із ста історій, які траплялися в моєму житті, в моєму дитинстві. У мене дуже багато історій цікавих, я їх в майбутньому буду розповідати. Ще в майбутньому я буду розповідати, з чого я починав свій шлях мільйонера. З самих-самих дрібниць.